Так. Колесо Вадюша откручує. Молодец, Вадюша.
Сука.
Вот так.
А лонжерони цілі нормально, да, Вадюша, тут?
Ну, такі вроді да.
Ну, що тут повірили. Ой, в принципі, нормально, в принципі.
Це нормально?
А, да, здесь. Стояла, да, вона, блядь, десь год, наверное, поржавіли, блядь, я бачу.
Як не більше.
Ага. Так, все, оце сняв, все. Вчора поняв, на балкон виходжу, Вадюха, блядь. Це перший раз почув, як цей, блядь, дельтаплан летить, поняв, блядь. Шахед, шахед. Перший раз почув, як шахед летить, блядь. Так, Вадюха знімає ступицю. Ступицю знімає. Трохи ржавенькі ступи. Машина стояла, после прильота стояла, просто поржавіла трохи. Вадюшка вже поснімав тут. Поснімав уже тут.
Отак його ставимо, щоб вибити, викрутити.
Всю херню.
І викручуємо ось що болта. І все крутиться, відлітає.
Ну да. Ти бачив, що 4 дня ось було. Оце 4 дня. А,
Це з 1 травня якого? З 1 травня, блядь.
Ні, позавчора було, Діма, спокійно, позавчора.
Позавчора день тільки було.
Да, було. І днем було то трошки тихо.
Ты на аудио тоже снимаешь? Ну, звук снимаешь?
Зараз, секунду. Так, Вадюшечка. Вадька, не включив я запись, і то я снимав, ото, і просто так без записи снимав. Тут Вадюшка тоже снимає, йде воно. Ми поки тут виключимо. Поставимо на паузу. Так, а це цю машинку ми купили за 1000 доларів. Наче тут, наче така машинка, наче побита, наче кусок металолома. Ну тут мотор тільки стоїть голий 1000 доларів. А? Кого? Да, виключи, виключи, Вадька. Мотор коштує 1,4 тут. 1200. Последній раз я продав за 1200 доларів. 1,4 бензин. Акцент з 11 по 16 год, по-моєму, ці мотори стояли. Чи по 17, не помню вже. Моторчик коштує 1000 долярчиків. Вона ж ти відключиш цю. А, вона міша тобі оце?
Кого? Конечно.
А, вона, а, колектор там була.
Вона зламана,
А заслонка ціла, да, дросіна?
Дивись.
Да, дросель цілий, а колектор наче цілий, але вилетів. От взривної волны.
А на що ти довбаєш? Ти просто візьми цим плоскогубчиками і все. З коробки.
А ви витягнуть його як?
Плоскогубчиками маленькими і все. 1,4 на механіки. Коробка стоїть 400 доларів, мотор стоїть від 1000 до 1200. Ось тобі, а ми дали за машину 1000. Що ж заробимо? Давайте. Вадьки на зарплату. І ще ж Вадька за розборку бере 200 доларів. Оце. Оце, щоб розібрати, Вадюшка бере, ну, звісно, не 200, пару тисяч гривень дамо Вадьки. Тут нема за що давати, звісно. Так, да. А це лантрочка ця, що Вадька мотор зняв. З лантрочки. Зараз їдемо. Зняв моторчик. Ну тут мотор вже проданий. Мотор продали, ми тут, по-моєму, машину купили, ми тут за полтори, по-моєму, вона стала. Мотор я продав перший комплектності в зборі. В зборі перший комплектності мотор витягнув таку гамузом. Сколько, за полтори таки віддав я повністю. Мотор, коробка, все, каталізатор. Ну без полуосі, як полуосі я забираю. Отдав за полтори. А ну, оце наш навар, оце такі заробітки. Оце останеться наш навар. А ну тут теж десь полторуха буде, капне 1500. Блядь. 1500 ми тут заробимо. Кришку подрихтуємо, задній бампер подогріється, нормально буде. Так, продолжає Вадька снимать мотора. Продолжаем снимать мотора. Откручиваем катализатор. Катализатор пустый чи є там катализатор щось?
Я не знаю.
Ти сьогодні мотора витягнеш чи ні?
Витягну, якщо дощ мені не помішає.
А, чи ж, Вадька, а наша ти щетка электрическая, скажи? Вадь.
Электрической не хочу.
А?
Электрической не так.
А чего?
Бо я її сюди, ось сюди не подлізу, блядь.
Не, ну куда ты подлезешь, куда не подлезешь, например.
Ого.
Це ж шланги пообрізати, Вадька.
Що, блядь, не дивно?
Ну на що вони надо ті шланги?
Пообрізати можна, да?
Пообрізати їх на. Та ні, ну і обріж їх візьми, все.
Можна обрізати? О, так це мені.
Щоб вони тобі не мішали, Вадька.
О, так це вже, блядь.
І візьми нормально ножика візьми, Вадька.
А де він?
А де? Тебе треба питатися?
А хто їм пользувався последний раз?
Ну то хто, ну то возьми піди, що ти? Бачив відосик, як я тобі скидав, як робить, як знімають, бачив? Бачив, як балакають? А ти мовчиш постійно.
Та візьми навіть цю.
На що?
То там же ножик лежить, ти знаєш, то піди візьми нормальний ножиком. Отам он ріж і все. Отам воно ріж.
Отут?
Да. Там одрізай. Все. Це газовий, все. Давай туди закидай його поки, чи сюди. І все, вже тобі буде лучше, легше, правильно?
Я можу там відкрутити.
А ну давай провіримо, чи каталізатор є зараз. Провіримо, чи є каталізатор, чи нема. Тут якась дирка ось є, диви. А, нема ніхрена там.
Нема?
Нема. Що? Та то я так. Каталізатора вже нету, каталізатор вже вирізаний щось.
Як ви?
Ну нема вже, всередині немає вже там. Ну ба, засувай сюди цього вже.
І без каталізатора даже.
Да, нема каталізатора. Знімай. Давай, ж мене видно нема. Давай. 10 минут. Ань. Нічого вже. Що, не можна відкрутити, Вадька?
Можна.
Можна? Ну, а чого ти такі ледачі, скажи, Вадька, блядь?
Конечно.
Ну чого ти такі ледачі, блядь?
Я не ледачий.
Ну ти кажеш, що не можна відкрутити, Вадька.
Ну, в мене не получалось, чуть позже получилось.
Ну чого? Ну як позже, блядь?
Отак, позже.
Ти вже почав злизувати його, понімаєш?
Ти його зараз злижеш. Я його ще навіть не крутив ні одного, блядь.
Ти сказав, що тебе не можна. Ти тут ходив їх, ставив, я бачив, блядь, а ніхуя не вийшло. Все, всі, на. Ось ось, знімеш, ось, а, подожди. Блядь. Ауха. Все.
Все. На.
Крути. А що я не можу відкрутити, ти бачиш?
Чуть позже получилось, а в мене все.
Та не тебе ти вже злизав уже їх, Вадька.
Де? Я ще навіть не крутив, я тільки верхні познімав.
Да. Да, розкажеш ти мені.
Ось це дощ починається вже.
То тебе десь вже бути складено все. Що ти тільки раз і сховався, поняв? Цей мотор обов'язково так і був, дай попаде піздець буде. Так як він був накритий, щоб вода не попала, поняв?
Угу.
Там його треба резиночкою прикрити.
Ну всі як? Тряпки сначала, бо ми сначала не так прикрили. Ти тряпки сначала возьмешь, а потом цього.
Резиновим поліком.
Да. А де ж усилитель, блядь? Де ж усилитель з цього, з акцента? Видиш? Щоб ти, Вадюшка, нічого не погубив.
Я газову не знімав. Я не знаю.
Яка ось цього газу?
Я її не бачив.
Яка разниця? О, бачиш, гарненько тріщоточка, диви. А ну дивися як. А ну.
Угу.
А, бач, не йде. Воно таке як легко йде воно, поняв? Все, должно пойти вже. Бач? А де ж акумулятор один Вадюша новий? Було два акумулятори.
Що?
Два акумулятори було, а де ще?
Лежить.
Є. Зарядиш акумулятор поставиш.
Чи заряджений?
Да? Ні, крути. Ти поняв, як хорошо, да? Быстріше, чим те вже. Бо це хорошо не як.
Ну я як ти не розряджений?
Ні, ну це що ти поняв. Вона так, щоб гарненько болти відкручувались легенько, то і воно да нормально. Все, так. Надо ведешечки взяти купити, завтра буде. Ще ведешки купити, забуваюся.
Угу.
Ні, там треба зривати тільки, ти поняв. Позривай гарненько, це потім.
Угу.
Це буде у нас на запчасті продаватися. Газова все розорвало. А тут, в принципі, кришки немає, бачиш? О, да, Валюх? Кришки немає, так, в принципі, нормально все. І все. Вадька, як завтра будеш різати кришу зрізати, то там все, щоб ти мені сняв це все, щоб не забувся тільки, поняв? Вадюш.
Угу.
І ти говори, доброго дня там, дорогі наші зрителі, то терепири, балака, треба, щоб балакав щось. Нормально, щоб людям. Бо ми щось не можемо розкочегаритися, Вадька. Взяв цього кришу, зрізав цю. Я будеш кришу зрізати там все завтра. Раз, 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 салон, все, і все.
Угу.
А що ти там бери цим, при чому там цим?
Воно туди не пролазить нахуй. Відкрутити цю хуйню, блядь.
То ти відкрутив би там воно б два болти, та й все.
Там ще хуже, блядь, буде відкручувати.
Отам два болта. Да? То болгарку лізь тут ось возьми. Ось. О. От їдеш там, зайдеш, залізеш? Отам воно, маленькою. Отам о.
Ну його нахуй туди лізти.
Ні, то не так.
Так.
Та наоборот там легше, там узяв, воно зараз цією длинною клас і все, відкрутив. То ти взяв цього.
Вадим, поехали вже 4 часа відправили.
А. Зараз, зараз. Трохи снів.
Де мій вороток, блядь?
Де твій вороток, Вадюха? Воно.
Хорошо, що ти вже до
Дощом, пахне дощом, да.
Пахне.
Не встигну, Вадька, мене встигну всі ключі поскладати.
Та що там сюди? Ні, це надо, блядь.
Маленький вороток бери твій.
Та маленьким херово.
Оцей. Оцей візьми, Вадька. Ну як маленький, оцей і сюди, ось цим. Де сюди ця штучка, що я тобі казав? Де, це прошлий раз?
Ось все!
Де? Ото бери тим і нормально відкрутиться, бо тут велике це, поняв? Бери. Тільки бери, бери, ось бери, давай. І побач зараз. Давай. Все, раз. Ні, хай буде та херня, Вадька. Хай буде більше бери, і трубу бери. Все, бери трубу.
І з таким ребром.
Да. Ні, трубу бери, Вадька, трубу.
Трубу.
Все, давай, ставлю.
І тут що, блядь?
Це що ти взяв ключа здорового, Вадька, блядь, ти що? Головка здорова якась. Ти що, блядь? Що ти взяв? А потім оце злизуєш ці болти, блядь.
Чуєш? Знаєш, що у мене не виходить?
Що?
Що ти душою стоїть?
Да. Просто треба знати, який був.
А що тут за усилитель, Вадим, валяється?
От акцента.
Який гарненький.
З акцента все є.
Та треба його заховати.
То заховай, Вадька.
Батько, дивіться, кросовки адідасовські, чуєш?
Та нема одного. Вадь, ти знайшов мені із СК усилителя переднього? А де ти дів?
Ні, я даже не знаю, як він виглядить.
На...
Подивіться, на які ці є, блядь, воно нові лежать.
Що?
Сандалети.
Сандалі, там один туди сандалі.
Там один, блядь.
Якби він два був, і кросовки класні, але, блядь, один тільки, блядь. Тут Adidas.
Трупа носить.
Яка різниця там, блядь?
Яка разниця?
Тут ось Адідаси, фірмені тут класні Адідаси, тільки що один він просто.
Машина воно
Кросовки Adidas. Але...
В машині нельзя, блядь, носити.
Так. І все таки ще у машині було.
Ти мені кажеш, а мене колесо спустило, ти мене збила.
Один теж тільки.
Ну, мене слухай, да брать, ти мені каже, ну нахуй.
Вадька, глуши.
А тут угол.
Я не знаю, де ти дів. Ти розбирав СК і там був цілий він.
Яку СК я розбирав?
Красно.
Красну? Я розбирав?
Да.
Тут все ж
А хто?
А ну вспоминай хто.
розбирали.
Бодя розбирав?
Конечно. А тут все, як запусти.
Нема, пустий, бля.
Да, пустина дирка.
Пустий.